Ми часто думаємо, що чистити зуби пухнастикам – це щось необов'язкове. Але насправді саме ця дрібниця продовжує життя нашим улюбленцям і запобігає важким хворобам. Тепер кілька порад від Люка. Починайте чистку з задніх зубів. Вони менш чутливі. Пасту можна намазати на іграшку зубчиками, пухнастик сам розподілить її під час гри. Чистити після прогулянки легше, собака спокійніше. І придумайте команду, наприклад, зубки. Так догляд стає частиною рутини, а не несподіванкою. Для тих, хто постійно забуває, поставте засоби для чистки зубів на видному місці. Дуже працює проста вечірня рутина – прогулянка, зуби, сон. Для собак, які взагалі не дають торкатися морди. Спершу торкнутися щоки, потім трохи підняти губу, потім затримати на мить. За кілька днів собака вже спокійніше реагує. Або чистити потрошку. Сьогодні один зуб, завтра два, за тиждень собака звикає. І от ще один продукт – жувальні пластини. Дуже зручно давати їх, коли виходите з дому. І зайнятість, і догляд за зубами. Можна чергувати засоби, виходить як гра, і пухнастику так цікавіше. Навіть дуже швидка чистка краще, ніж коли-небудь потім. Хтось чистить ретельно, хтось швидко пробігається пастою чи гелем. Обидва варіанти працюють, головне – робити це постійно.